Шановні друзі, передивіться зараз, будь ласка, два попередніх відео. Тема одна і та сама. Значить, на мене вийшла така пані Марія з Лондона, яка зараз шле дуже багато фур гуманітарної допомоги в Україну. Оце її розмова на українській мові з матами, вибачте, її французький. Потім моя розмова з її представником тут, якого тримають з гуманітарною допомогою, це друге відео. А тепер я зараз хочу звернутися з цього приводу двох розмов відео, щоб не думали, що я там придумую. Хочу звернутися до всієї цієї, сука, мандоти конченої ублюдовської, яка знімає відосики і показує, як все хорошо на прикордонній в нас службі. Я не знаю, куди мені звернутися. Я не знаю, що нам робити. Що нам з вами робити? Скажіть мені, будь ласка, як таке має бути, що ми маємо красніти перед Лондоном, перед людьми, перед Англією, перед людьми, які зараз зібрали цілу кучу нам гуманітарної допомоги, щоб ці козли вонючі тримали фури на кордоні? Скажіть ви мені, українці, я вже не знаю, що мені робити. Я ніхто, я не чиновник, я не радник президента. Ну куди мені звернутися? В яке мені сране СБУ, ГПУ, ЄБУ? Куди мені, блядь, звернутися? Щоб не тримали ці гумдопомоги на кордоні, не видумували херню всяку, не розворачували машини, а давали зелений коридор на Україну, на кордони, щоб ці гумдопомоги їхали туди, де їх потребують. Ну ви зверніться, я не знаю вже, що мені робити. Люди добрі, я не знаю, в мене вже зла не хватає. Я не знаю, хлопці, теробороновці, тернопільські. Та зберіться ви там 20 чоловік, та зачистіть ви грьобаних цих козлодоєвих на кордоні. Згребіть нахер цього мера, губернатора, всю цю мандоту, яка зараз тормозить всі ці фури. Ну я не знаю, що мені робити. Я можу тільки звернутися до вас, щоб ви перепостили, розпостили. Може, хоч одна паскуда по кабінеті побачить це відео. Наберіть мене 067 530 44 55. Міністр оборони, генеральна прокурорша, злізь, блядь, з того телевізора, почуй мене, будь ласка, почуй людей. Міністр МВС, нехер сопровождать козлов з чотирма нолями, з ВМ, АВ, з номерами номерами на машині з Верховної Ради. Нехер цих козлов сопровождать на кордон з мигалками. Займіться Україною, займіться прикордонною службою, займіться допомогою гуманітарною. Злізьте з екранів телевізора до людей, я вас дуже прошу. Не нервіруйте нас, пожалуйста. Зараз усі кинуті сили на захист Києва. Зараз люди допомагають чим можуть. Світ допомагає. Ви, козли, підставляєте і президента, і наше обличчя в глазах всього світу. Та зробіть же ж ви що-небудь, хоч хто-небудь почуйте нас, що це робиться, послухайте це відео. Та скільки ж ви нас будете ганьбити? Скільки ви будете сидіти на тих телеекранах і розказувати, як все хорошо, коли все погано?